Десь там, у далекому-далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. І в любому своєму віці слухай казки від вовчиці. Казка «Пригоди тигри». Крихітка Ру хвилювався за тигру. Цілісінький день удвох вони намагалися знайти його тигрячу сім'ю. Друзі облазили весь казковий ліс, шукаючи заповітне тигрове дерево, у якому живуть тигри. Проте всі дерева, більш-менш придатні для житла, виявилися порожніми. Тоді вони спробували знайти хоч якесь нагадування про родичів у будиночку тигри, але їм удалося знайти тільки порожній медальйон без будь-якої фотографії. Тоді вони вирішили написати тиграм листа, а потім довго чекали біля поштової скриньки, однак лист із відповіддю так і не надійшов. А коли стало сутеніти і настав час крихітці Ру йти додому до мами Кенги, тигра мав дуже сумний і зажурений вигляд. Я обов'язково щось придумаю, щоб він не почувався так самотньо, сказав Ру своїй матусі. Він любив тигру, як рідного брата. Йому подобалося гратися з ним. І ще тигра вчив Ру стрибати. Краще від нього ніхто не стрибав у всьому казковому лісі. Ру часто мріяв про те, щоб вони з тигрою жили разом, як одна сім'я. Про цю мрію він розповів мамі. «Бачиш, любий, – сказала Кенга, – тигра і так нам як рідний, ми і є одна сім'я». Усі друзі були згодні з цим. Коли Ру розповів їм про свої тривоги, вони підтримали його і захотіли допомогти тигрі. Передусім, вони вирішили відповісти на його листа. Кожен написав від себе по рядку, а сова підписала «Твоя сім'я». Коли тигра отримав листа, то неймовірно зрадів. Він був упевнений, що його тигряча сім'я незабаром прийде в гості. Тигра заходився прибирати, прикрашати свою оселю, пекти пиріжки, мріючи про швидку зустріч з родичами.
Його друзі були збентежені. Вони розуміли, якщо до тигри не прийдуть гості, він буде сумувати. Тоді вони надумали пошити костюми і перевдягнутися тиграми. «Заходьте, заходьте!» – закричав тигра. «Я такий радий вас бачити!» На гостей чекали пиріжки, весела музика і, звичайно, ігри. Крихітка Ру підстрибнув, як учив його тигра, але вдарився головою об стелю і загубив маску. І тигра про все здогадався. Він зрозумів, що перед ним зовсім не родичі, а його друзі, переодягнені тиграми. Хто міг би пробачити такий злий жарт? Десь на світі живе справжня тигряча сім'я, сказав тигра і, узявши листа з медальйоном, відчинив двері. Холодний вітер зі снігом залетів до кімнати. «Сім'я!» Причулося йому в завивання вітру. Не встигли друзі розповісти правду про листа, як тигра вийшов з оселі. Він чвалав глибоким снігом, намагаючись знайти сліди тигрів. Холоднішало. Тигра вже хотів було йти назад, як раптом побачив удалині велетенське дерево, завіяне снігом. Ось де живуть тигри, зрадів він. Усім привіт! Гукнув він. Хтось є вдома? Тигра застрибнув на дерево і зазирнув у дупло. Проте, на превеликий жаль, там не було жодних слідів тигрів. Раптом тигра побачив когось унизу. Може, це його сім'я? Ні, це були Ру, Пух та інші його друзі. Вони цілісіньку ніч шукали його в лісі. Зненацька земля затремтіла, і на їхні голови посипався сніг.
З гір сходила снігова лавина. Тигра кинувся рятувати друзів. Високо підстрибуючи, він посадив їх на гілки дерева, але сам урятуватися не встиг. Велетенська снігова шапка накрила його з головою. «Тигро!» – покликав Ру. Він не міг допустити, щоб його найкращий друг загинув. Ру помахав хвостом, розім'яв лапки і стрибнув униз. Він пробив дірку в кучугурі і відкопав тигру, а потім вони вдвох застрибнули на дерево. Тигра похвалив свого маленького друга. Який це був стрибок! Справжній стриб, скок, гоп-гоп-ля-ля! Гордо промовив він. Правда? Усміхнувся Ру. Потім друзі розповіли тигрі про листа. Отож, ви хотіли сказати, що ви моя сім'я, чи як? Здивовано кліпав тигра. А тож, весело кивнув Пух. А хіба це не так? Тигра всміхнувся. Він аж тепер усвідомив, як міцно любить усіх і кожного окремо. Звичайно, це його справжня сім'я. Як я скучив за вами! Вигукнув тигра. Він був такий щасливий, що, повернувшись додому, улаштував справжнісінький бенкет на честь своєї сім'ї. А Крістофер Робин зробив спільний фотопортрет і вставив його в медальйон. Тигра подарував медальйон Ру і сказав: на згадку моєму найулюбленішому молодшому братикові. І зажили вони надалі весело і щасливо. Тут і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Хочеш крила, як у птиці, слухай казки від вовчиці.